Євген Дикий, ветеран АТО, колишній командир штурмової роти у батальйоні «Айдар», долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас. Не почули. Героям слава, напевно, ви сказали слава Україні. Здогадуємося, можемо перевірити ще раз зв'язок. Чуєте нас?
Так, добре вас чую.
Так, прекрасно, і ми вас чуємо.
Доброго ранку, слава Україні.
Пане Євгене, рік російських окупантів почався з бавовни. От зараз будемо обговорювати, наскільки серйозні наслідки у окупантів будуть після цих прильотів у Криму. Якщо говорити про всі прильоти, які відбувалися, то якщо аналізувати повідомлення в засобах масової інформації, то там було багато цікавого. Навіть писали про смерть Герасимова. Потім Кирило Буданов, очільник нашої розвідки, сказав, що не може ані підтвердити, ані спростувати. Однак все одно, що можемо зараз говорити про цю бавовну і наскільки зараз ослаб ворог після всього, що сталося?
Ну, не в Герасимові щастя. От, швидше за все, його там дійсно не було, але, знаєте, навіть якби він там був, це було б приємно, але принципово б нічого не вирішувало. Герасимов не є якимось особливим, такий же російський генерал, як більшість інших. Одним більше, одним менше. А от командним пунктом більше-менше, оце вже набагато суттєвіше. А от кількома РЛС більше-менше, це вже ще набагато суттєвіше. Ну і склади БК – це критично важливі речі. Взагалі продовжується, скажімо так, планомірне, я б сказав, підкреслив саме це слово, методичне засвоєння повітряного простору над нашим українським Кримом, нашими українськими повітряними силами, із наземною підтримкою Головного управління розвідки та сил спеціальних операцій. От відлік можна починати ще достатньо давно минулого року, із того, як коли спецназ ГУР звільнив від російської окупації так звані вишки Бойка, тобто нафтовидобувні вишки у Чорному морі. От з того моменту, як було знято російську РЛС на вишках Бойка, з того часу далі було саме послідовно, методично, крок за кроком. Знаєте, як ото цибулю чистять і розбирають саме на такі от якби шари послідовні, отак послідовно, шар за шаром знімалась російська повітряна оборона з Криму. І кожного разу, коли з неї знімався наступний шар, наші повітряні сили засвоювали якісь нові цілі, які ставали для нас доступними. І в результаті тепер ми отримали ще одне підтвердження, що в межах Криму недоступного для нас не лишилось. Це вже стосується і підводних човнів у гаванях, як ви пам'ятаєте, і прямо навіть на заводах, і кораблів, і наземного штабу Чорноморського флоту, і підземних бункерів командних. Ну і, власне, одна з ключових завдань, яке зараз вирішується, це ліквідувати, так би мовити, великий тиловий склад боєприпасів, на який перетворили Крим окупанти. Крим наразі є таким величезним сховищем БК для російського угрупування на так званій лінії Суровікіна, тобто на Херсонщині і на Запоріжжі. От, власне, замість того, щоб ловити кожний окремий транспорт, яким вони возять цей БК на фронт, наші повітряні сили зайнялись тим, щоб дістати, власне, самі оті основні склади. І початок цього року явно приніс серйозний успіх в цьому напрямку.
Євгене, але повертаючись до аеродрому Саки, яке значення він мав і має, можливо, для росіян?
Дуже велике, це найближчий зараз до нас аеродром, з якого може працювати їхня фронтова авіація. Нагадаю, що в них були ще ближчі, але після того, як нам дали хоча б навіть 160-кілометрову версію атакамсів, то одразу 4 аеродроми, які були ще ближче до лінії фронту, в принципі, перестали росіянами використовуватись. Ну, після того, як вони за один наш ракетний удар втратили два десятка гелікоптерів. Тепер Саки – це найближча точка, з якої взагалі на фронт літають їхні бомбардувальники. Можливо, правильно вже тепер казати літали.
Тобто ви допускаєте, що тепер вони не зможуть використовувати ні цей аеродром, ну, тому що уражені певні командні пункти, напевно, так, ми поки що припускаємо, звісно. І, можливо, навіть сама злітна смуга неможлива, ну, для використання, так?
Ні, вибачте, що переб'ю, ми не припускаємо. З приводу аеродрома, як мінімум враження командного пункту та РЛС вже підтверджено. Там невідомо, чи були там в цей момент літаки, тобто чи знищена ще й авіація. А от командна інфраструктура вже є підтвердженою, вже є супутникові знімки. Тому тут можна сказати, що аеродром став як мінімум набагато менш функціональним. Ну а взагалі, як показує практика, коли вони бачать, що якийсь аеродром ми вже так впевнено дістаємо, то вони просто з нього переповзають кудись далі.
Ну, для тих, хто, можливо, дещо забув географію Криму, так, тому що тривалий час не можна було його відвідувати, але сподіваємося, що і підтримуємо, насправді, сили оборони, не просто сподіваємося в цьому, що незабаром можна буде. Ви ж самі плануєте там день народження свій святкувати, наскільки я пам'ятаю. Так от, нагадуючи географію, ми беремо Армянськ, так, це от вхід умовний в Крим, Саки і десь на півдорозі до Севастополя фактично, так? Севастополь теж був уражений. На вашу думку, а ось такі дії, як вони вплинуть на росіян? Що вони тепер робитимуть на тимчасово окупованому півострові?
Ні, ну вони робитимуть рівно те саме, що і робили, домобілізовуватимуть там останніх чоловіків, які ще десь від мобілізації ховаються. На півострові, до речі, вигрібають якраз дуже, скажімо так, методично і щільно. Вони не можуть відмовитися від Криму в якості тилової бази для їхнього південного угрупування. Якщо вони будуть змушені визнати, що все, Крим більше не функціональний, то їм взагалі з усього півдня України треба йти, тому, звісно, вони будуть чіплятися до останнього. Але чим довше вони будуть чіплятися, тим, відповідно, більші втрати вони там нестимуть. Ну і так триватиме до того моменту, поки, ну, за великим рахунком не лишиться функціональних складів, функціональних центрів управління. До цього ще працювати і працювати, давайте без ілюзій. Крим свого часу був ще радянською владою буквально напханий військовою інфраструктурою. Але ця інфраструктура саме отак шар за шаром, можна сказати, знімається нами з півострова.
А ще є останній звіт британської розвідки, який говорить про те, що наші сили оборони фактично зірвали плани окупантів на лівобережжі Херсонщини, тим, що підбили їхні сушки 22 грудня. Оце збиття 3 Су-34, наскільки воно суттєве, зважаючи вже тепер ми говоримо про це ніби в ретроспективі, як швидко вони можуть повернутися до роботи з тією ж інтенсивністю, якою вона була до 22 грудня. Зараз британська розвідка говорить про те, що останніми днями загарбники знову посилили тактичні авіаудари довкола цього плацдарму, але вже не так, як це було раніше. Скільки часу вони ще будуть відновлюватися? Ну, звісно, якщо ми знову не зірвемо ці плани.
Ні-ні-ні, шановні колеги, тут абсолютно не про відновлення. Ні, ну давайте так, для Російської Федерації втрата трьох літаків – це абсолютно не те, що їм треба тривалий час відновлювати. Та ну, в них рахунок іде на сотні машин. Питання зовсім в іншому. Вони звикли бомбардувати виключно безкарно, вони звикли не ризикувати цими своїми літаками. І оці плануючі бомби, на які вони переробили старі радянські каби, от вони їм давали таку можливість. Вони запускали ці бомби з відстані приблизно 60-70 кілометрів від цілей, і таким чином вони не входили в зону враження нашого ППО. Це не був для них, там, скажімо, повітряний бій. Це було просто виконати роботу. Злітав, відбомбився, пішов назад. І от після того, як ми показали, що, виявляється, наші патріоти є достатньо мобільними системами, що вони раптом можуть з'явитися десь абсолютно, де ніхто їх не очікував. І що таким чином радіус враження стає 160 кілометрів від лінії фронту, а не 60, як вони звикли вважати. Вони звикли вважати, що 60 кілометрів – це ще абсолютно безпечно. А тут раптом 160 зона враження.
Пане Євгене, я єдине, дозволите, зазначу, що коли ви кажете «наші патріоти», то напевно ви кажете, маєте на увазі українських патріотів, сил оборони, звісно, так, тому що чим були вражені літаки, ми не знаємо.
От тут в цьому справа. Тобто, ну так, ну я вам скажу так, ми офіційно цього не знаємо. Є, скажімо, просто, скажімо, експертна думка в експертній спільноті, отак сформулюємо, що українські патріоти можуть набагато більше, коли в них є ще й патріоти. От сформулюємо так. Так от, так чи інакше, чимось ми раптом почали діставати на 160 кілометрів. І виявилося, що для російських героїв-авіаторів принципова різна історія. Злітати відбомбитися безкарно і ризикувати своїм життям та своїм літаком в зоні враження. От тут в цьому справа, тобто вони не відновляться ніколи. От тут йдеться не про відновлення трьох машин, а про те, що вони тепер знають, що оцей шматок неба теж не їхній.
Так, ну і ще одна тема, не менш важлива, це мобілізація. Я знаю, що ви активно виступаєте за те, що нам потрібно поповнити сили оборони, і це дійсно так, але тут важливий аспект. А те, як це зараз відбувається, і ті очікування від законопроекту, ми не знаємо, в якому вигляді він буде проголосований. Як думаєте, що може спрацювати найближчим часом і показати ефект, а що буде більш тривале в часі?
Дивіться, я аналізував внесений урядовий законопроект. Одразу скажу, що ми і так на рік запізнились із цим законом і взагалі з великою мобілізацією. От наш з вами діалог мав би відбуватися десь в жовтні 22-го року, а не в січні 24-го. Як тільки в Росії почали масову мобілізацію, ну треба було, на жаль, хоч як це неприємно, але треба було скласти 2 та 2 і чітко для себе зрозуміти, що і ми без неї не обійдемось. Неможливо нескінченно воювати значно меншими силами, ніж у твого ворога. В нас однаковий технологічний рівень з росіянами, ми воюємо зброєю одного покоління, а з цього, ну, навіть часто одними і тими ж системами, щось краще в нас, щось краще в них, але загалом це одна вагова категорія по технологіях. І з цього, ну, просто, на жаль, автоматично витікає, що і кількість бійців має бути як мінімум співставна. Так от, власне, враховуючи, що ми рік втратили, ми просто от дуже не хотіли вірити, що нам потрібна така ж велика мобілізація, як на Росії. Тепер треба приймати закон вже терміново. Ми вже наздоганяємо потяг, який пішов. І в цьому сенсі мені здається, що не варто гратися з якимись альтернативними законопроектами, там, з перевнесеннями. Оцей законопроект, який внесений Кабміном, він сирий, але він, як на мене, достатньо прийнятний, щоб голосувати в першому читанні. А далі між першим та другим читанням через депутатські правки можна внести достатню кількість змін. Зокрема, цей закон містить ключову, на мою думку, норму, без якої взагалі б нічого не спрацювало. Це встановлення граничного терміну служби в 36 місяців. Цифра 36 місяців, на жаль, виправдана, ми не можемо собі дозволити зробити менше. Але тут є нюанс. Поки що там 36 місяців для всіх. А 36 місяців десь в логістиці, в ремонтному батальйоні, навіть в шпиталі – це абсолютно не те саме, що 36 місяців в Авдіївці або в Кринках. І от цю норму треба доповнити тим, що саме на нулях в бою день за два, тоді ця норма стане досконало. Далі вводяться дуже такі потужні адміністративні санкції за ухилення від військового обліку. Це абсолютно правильно, це закривається головна дірка, яка зараз у нас є в законодавстві. Що якщо ти вже одягнув форму і раптом тікаєш, то ти дезертир. А от поки ти просто відмовляєшся брати повістки, взагалі не стаєш на облік, то це було дрібне адміністративне правопорушення із кумедним абсолютно стягненням в 1700 гривень.
Так.
Зараз стягнення стають серйозними. Хоча, якщо чесно, я б цю норму ще трохи посилив, що оці навіть дуже серйозні адміністративні стягнення мають застосовуватися один раз. Якщо порушення повторне, от тоді це вже має бути кримінал. Але оскільки їх накладатимуть напряму воєнкоми, а не суди, І це необхідність, в нас немає іншого варіанту. Судова система просто колапсує, якщо завалити її десятками тисяч цих справ. То в такому разі треба збалансувати можливість зловживань. От наразі це там не збалансовано. Наразі воєнкомів, ну, можна сказати, буквально припрошують зловживати. От треба мати потужну волю, щоб на цю спокусу не піти. От тому треба ввести механізм саме швидкого оскарження апеляції на накладені оці адмінсанкції і механізм покарання за їх незаконне застосування. Ну це, як на мене, дві такі найважливіші речі, які там треба допиляти. І ще раз повторюсь, це можна зробити між двома читаннями в режимі депутатських правок.
Зрозуміло. Ну, дійсно, очікуємо вже з понеділка більше деталей, як повідомляють в профільному комітеті, який розглядає цей законопроект. І, власне, будемо більше аналізувати. Пане Євгене, дякуємо вам. Євген Дикий, ветеран АТО, колишній командир штурмової роти у батальйоні «Айдар», долучався до нашого ефіру.